На вихідних в Україні пануватиме різноманітна погода. У неділю очікується вихід циклону з південного напрямку, складні погодні умови та коливання температури. На щастя, непогода в Україні триматиметься недовго. Вже в понеділок погода покращиться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцять шостого листопада, на більшій частині території країни очікуються снігопади. Місцями вони будуть сильні. У північно-східних областях пройдуть лише дощі, без снігу. І лише на Закарпатті та у Хмельницькій області обійдеться без опадів та буде переважати суха та похмура погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять шостого листопада, то буде холодно. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до мінус трьох, а вночі буде від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус трьох, вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс восьми до плюс тринадцяти, а вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс двох, а вночі від нуля до мінус трьох градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс одного до плюс восьми вдень і від мінус трьох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві двадцять шостого листопада протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується сильний сніг, ввечері він повинен послабшати. Температура повітря буде від нуля до мінус двох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!